Шановний абоненте, з 14 листопада 2012 року у пакетах послуги телебачення волі відбудуться важливі для багатьох користувачів зміни. Зокрема, у базовому пакеті «Універсальний» замінюється 11 каналів, серед яких будуть розважальні, новинні, спортивні та канали іншої тематики. Ці зміни стосуватимуться розташування декількох каналів, що надаються в аналоговому форматі. Тому для перегляду повного переліку телеканалів передплатникам цього пакету потрібно буде зробити автоматичний пошук телеканалів згідно інструкції до свого телевізору. З 1 грудня 2012 року скасовується аналоговий пакет «Соціальний». Усі його передплатники будуть отримувати послугу на умовах аналогового пакету «Універсальний» з більшою кількістю телепрограм, якщо не оберуть інший пакет самостійно. У разі виникнення запитань отримайте більш детальну інформацію за номером 657 30. І ще раз 657 30. Зміни у частотному плані відбудуться й у цифрових пакетах, тому з 14 листопада, щоб мати змогу дивитись усі телеканали обраного вами пакету, вам необхідно буде зробити нове автоналаштування TV-тюнера. В цифрових пакетах зміни в переліку каналів у листопаді не відбудуться, а вже найближчим часом ми плануємо збільшити їх кількість, запропонувати додаткові пакети телеканалів та впровадити нову технологію для преміальних каналів. Зверніть увагу, вам необхідно зробити автоматичний пошук каналів згідно інструкції до телевізору або TV-тюнера. Вам потрібно буде за допомогою пульта зайти в пункт меню, обрати налаштування та зробити автоналаштування або ручний пошук каналів. Попереджаємо, що ваші попередні налаштування каналів будуть змінені. Просимо вибачення за тимчасові незручності.